Скеледром «La Scala» нашого міста 12-й день народження відзначив благодійним фестивалем «Boulder Fest», в рамках якого відбулися відразу два турніри – відкриті чемпіонати Дніпропетровської області і Дніпра з боулдерінгу серед 5 різних вікових груп дітей, а також аматорів та дорослих. Організаторами змагань традиційно спільно виступили управління молоді і спорту обласної державної адміністрації та управління спорту департаменту гуманітарної політики міської ради. Левову частку учасників, звісно, склали господарі траси, втім були і гості з інших населених пунктів не тільки нашого регіону, але і сусідніх Харкова, Донецька і Запоріжжя. На думку головного судді змагань, досвідченого фахівця і тренера Василя Пономаренка, враховуючи 3 роки війни і відсутність системних тренувань і турнірів, спортсмени загалом продемонстрували непоганий рівень підготовки, втім, як відомо завжди, хочеться більшого.
Хотілося б, щоб рівень підготовки був вищий, але все одно, враховуючи наші часи, я вважаю, що діти непогано підготовлені. Змагань в Україні відбувається мало, так що з задоволенням приїжджають не тільки з нашої області, а й з Харкова, там, з інших міст. Кривий Ріг до нас приїхав, Нікополь.
Всі переможці, срібні та бронзові призери серед чоловіків і жінок, аматорів та новачків, хлопчиків і дівчаток різного віку були удостоєні організаторами та чисельними спонсорами і партнерами турніру дипломів, медалей і цінних подарунків. П'єдестал пошани вони залишали усміхненими, з гарним настроєм і водночас добре мотивованими до нових стартів і змагань, щоб вдало виступити там на значно вищому для себе рівні. Серед них золоту нагороду серед ровесників виборола і вихованка відділення дитячо-юнацької спортивної школи з технічних і прикладних видів спорту Дніпровської міської ради Віра Деморецька.
Змагання мені дуже сподобалось, я класно полазила. Змагання, класні були. Я задоволена своїм виступом.
Свій черговий рік народження скеледром «La Scala», окрім всього, відзначив і єдиним поки що найвищим досягненням часів незалежності України вихованка зіркового складу наставників Валентини Куршакової, Наталії Перлової, Василя Пономаренка і Серіка Казбекова Євгенія Казбекова стала першою спортсменкою на теренах держави, яка взяла участь в Олімпійських іграх в Парижі 2024 року. І будемо вірити, що її приклад згодом наслідують і підуть ще далі, хто наразі стартували сьогодні.
Дітки в нас дуже гарні, дуже сильні. Їм трошки не вистачає бази такої європейського рівня. Оце те, що нам треба зараз. А так у нас і тренери гарні, і дітки кращі в світі.
Окрім змагальної складової, турнір вкотре виконав і свою традиційну благодійну місію, адже у ході нього вдалося зібрати і задонатити кошти для 47-ї бригади Збройних сил України підрозділу Романа Гориніна.